Географія дев'ятий клас, урок сімнадцятий, МІНЕРАЛЬНІ РЕСУРСИ. Чимало мінералів і гірських порід, що містяться в земній корі, є корисними копалинами і використовуються в життєдіяльності людини. Сукупність корисних копалин, виявлених в надрах землі, що придатні для промислового використання, називають мінеральними ресурсами. Мінеральні ресурси, які можна освоїти, утворюють мінерально-сировинну базу. Мінеральні ресурси є сировиною для багатьох виробництв вторинного сектору економіки. Всі природні ресурси поділяють на вичерпні й невичерпні, відновлювані й невідновлювані. Усі мінеральні ресурси належать до вичерпних і майже усі до невідновлюваних. За використанням розрізняють чотири групи мінеральних ресурсів – паливно-енергетичні, рудні, нерудні, гідромінеральні. До паливно-енергетичних мінеральних ресурсів зараховують нафту, природний газ, кам'яне і буре вугілля, торф, сланці. Рудні ресурси охоплюють руди чорних металів, кольорових і радіоактивних. У групі нерудних виокремлюють підгрупи з сировиною, хімічною, допоміжною для металургійної промисловості, будівельною, а також промислові мінерали і коштовні та напівкоштовні каміння. Гідроматеріальними ресурсами є прісні та мінеральні води, лікувальні грязі. Але така класифікація доволі умовна, оскільки деякі мінеральні ресурси використовують у різних виробництвах. Оцінюючи окремі види ресурсів з економічної точки зору, враховують їх кількість, якість, структуру запасів і можливість видобутку. Чимало мінеральних ресурсів належать до стратегічно важливих, бо з ними пов'язані перспективи розвитку національних економік та світового господарства. Це стосується насамперед паливних ресурсів. Більші потреби в паливі, енергії, сировині стають важливим стимулом технічного і технологічного прогресу. Зокрема, розвинені держави для зменшення залежності від імпорту мінеральних ресурсів удосконалюють технології виробництва, стимулюють енерго- та матеріалозбереження, використовують альтернативні джерела енергії, вторинні ресурси, виробляють штучні замінники сировини тощо. Вичерпних природних ресурсів людству вистачить на обмежений період, оскільки їхні запаси не поповнюються. Кількість років, на які вистачить мінерального ресурсу за теперішніх річних обсягів його видобутку, називають ресурсозабезпеченістю. Її обчислюють як співвідношення між обсягами запасів ресурсу та його видобутку.
Показники ресурсозабезпеченості змінюються з року в рік разом зі зміною обсягів видобутку і запасів. Резерви можуть також збільшуватися внаслідок відкриття нових покладів і родовищ. Загалом запаси нафти у світі протягом кількох останніх десятиліть зростали, а ресурсозабезпеченість залишалася приблизно однаковою. Іншим показником ресурсозабезпеченості країни є кількість ресурсу в розрахунку на одну особу. Поширення мінеральних ресурсів залежить від геологічної будови. Паливні ресурси, які містяться насамперед у вугільних і нафтогазових басейнах, мають осадове походження і залягають у чохлах давніх платформ та їхніх прогинах. Рудні ресурси можуть бути магматичного й осадового походження. Перші пов'язані безпосередньо із кристалічними фундаментами платформ, їх виступами, щитами та складчастими областями. Осадові родовища рудних копалин поширені на периферіях щитів і складчастих областей. У світі є десяток країн, що володіють різноманітними мінеральними ресурсами. Це насамперед США, Росія, Канада, Китай, на території яких залягає більшість видів корисних копалин, а також Австралія, Індія, Бразилія, Мексика, Південна Африка, Казахстан, що мають дещо менше видів ресурсів. Ці країни зазвичай належать до світових лідерів за обсягами запасів багатьох мінеральних ресурсів. Різноманітні металічні ресурси мають країни Андського поясу, Африканського мідного поясу, скандинавські країни. Доволі різноманітні мінеральні ресурси є на території України, Польщі, Венесуели, Ірану, Туреччини. Обмежений якісний і кількісний склад мінеральних ресурсів простежується у більшості країн, що розвиваються, європейських країнах і Японії. Інколи країни, які не мають багато видів корисних копалин, лідирують за покладами окремих з них. Наприклад, країни Перської затоки за нафтою, країни Південно-Східної Азії олов'яними рудами, Марокко і територія Західної Сахари фосфоритами. Для господарського використання важливими є поєднання різних корисних копалин на невеликій території, що спрощує переробку ресурсів. Вилученням мінеральної сировини із земних надр займається видобувна промисловість. Розміщення її підприємств і обсяги розробок корисних копалин залежать від території їхнього поширення, величини і якості запасів, умов видобування і транспортування, наявності технологій видобутку і споживачів сировини.
Вигідними для освоєння є родовища й басейни корисних копалин із великим обсягом запасів, потужними пластами, що лежать близько до поверхні, високим вмістом корисної речовини. Складні умови видобування та низька якість мінеральних ресурсів призвели до закриття підприємств видобувної промисловості в економічно розвинених країнах. Німеччина та Велика Британія різко скоротили видобуток кам'яного вугілля. Франція та Німеччина майже повністю припинили видобуток залізної та алюмінієвої руд, хоча загальні запаси цих ресурсів у названих країнах доволі значні. Водночас, удосконалення технологій видобутку і попит на внутрішньому ринку робить економічно вигідною експлуатацію менших і бідніших родовищ мінеральних ресурсів. Прикладом цьому є Китай. На початку двадцять першого століття у Сполучених Штатах відбувся технологічний прорив у видобутку газу і нафти, так звана сланцева революція. Завдяки горизонтальному бурінню сланцевих порід та їх розриву за допомогою закачаної під високим тиском спеціальної рідини стало можливим видобувати сланцевий газ і сланцеву нафту. Це суттєво збільшує запаси цих енергоносіїв і розширює географію їх видобутку. Значний приріст світових запасів нафти відбувся завдяки долученню ресурсів, що містяться у нафтових пісках Канади і Венесуели. Постійна потреба в мінеральних ресурсах при одночасному виснаженні їх запасів на допустимих територіях призвели до зміщення видобувної промисловості в райони зі складними природними умовами, а також на шельф Світового океану. Морські нафто- і газовидобувні платформи дають сьогодні понад третину видобутку цих енергоносіїв.